Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити уловисту снасть для ловлі пеленгасу. Ну що, поїхали. Для цього нам знадобиться перше, саме головне, це волосінь. Я буду використовувати на основу 0,30 мм, а для повідця 0,25. Далі, що нам знадобиться, це грузило. Я використовую ось такої форми каплі 70 грамів. Третє, це у нас ось такий прозорий відвод. Досить багато питань було, де його купити, так як я його показував вже в одному з минулих відео. То, друзі, він є майже у будь-якому рибальському магазині, тож запитуйте, шукайте. Наступне це ось такі поплавцеві стопора. Неважливо якого кольору, у мене чорні. Ось такий поплавець під гачок, так як пеленгас у нас бере тільки в товщі води, тож гачок обов'язково потрібно припіднімати. Вертлюг з застібкою, в принципі, тут немає сильної ролі якої форми чи розміру. І останнє, саме головне, це гачок. Гачок я використовую ось такий ого, продовгуватий серії Worm під хробака. Саме такий повинен бути. Тепер давайте в'язати. Беру нашу основну волосінь 0,30 і відматую сантиметрів 70. Тепер беру застібку з вертлюгом і прив'язую звичайним вузлом клінч. Проділи, взяли ось тут пальцями і обернули ось так по колу разів 5. Все ось так вийшло. Тепер ось цей кінець продіваємо цю петлю, яку ми тримали пальцем. Смачуємо і затягуємо. Затягнули і відрізаємо зайвий кінець. Ось такий гарний і обережний вузол у нас вийшов. Тепер до цієї застібки чіпляємо наше грузило. Ось так. Наступний крок, який ми зробимо, це беремо наші стопорка і продіваємо на волосінь. Треба одягнути два стопора. Після двох стопорів кидаємо наш відвод прозорий. І тепер давайте розглянемо, як у нас виходить. Тут грузило, застібка з вертлюгом, два стопорки і відвод. І зверху закриваємо все це діло ще двома стопорками. Тепер відступаємо зверху сантиметрів, щоб наше оснащення в цілому було сантиметрів, напевно, таки 50. І зверху в'яжемо звичайну петлю восьмерочкою. Ось тако.
І затягуємо. Зайвий кінець відрізаю. Тепер беру, відматую невеличкий відрізок 0,25 волосіння і прив'язуємо наш гачок. Все, ось такий гарний обережний вузол у нас вийшов. Тепер беру цей наш поплавець і тонкою стороною продягаю ось так вниз до нашого гачка. Вставляю наш гачок в цей поплавець цев'йом не сильно глибоко, щоб вийшло плюс-мінус ось так. Ого. Тепер беремо суперклей і буквально-буквально капельку суперклею ось сюди, щоб наш гачок там тримався. Чикс, чикс. Є така справа. А з іншої сторони в'яжемо, відступаємо десь сантиметрів 12 і в'яжемо петельку. Все, ось так у нас вийшло. Ось такий повідець недовгий. І беремо його, продіваємо ось у нас цей відвод. Вставляємо сюди петельку і в цю петельку закидуємо наш гачок. Затягуємо. І все, ось така супер проста і мега уловиста снасть для ловлі пеленгасу у нас вийшла. А тепер, друзі, давайте відправимось на водойму і протестуємо її. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fisherman 15, і сьогодні я приїхав на надзвичайно цікаву риболовлю. Знаходжуся я зараз на Хаджибей лимані, тут біля об'їзної дороги, і хочу половити сьогодні пелінгаса. Взяв я з собою два фідера, знайшов собі місце, людей по берегу досить мало, сидять так декілька рибачків. Підходив, говорив з ними, то пелик є, прокльовує, тож і ми сьогодні будемо його ловити. Хочу показати вам сьогодні просту риболовлю, оснащення на пеленгаса і взагалі як я буду ловити. Тож все, друзі, всім приємного перегляду, а я буду розкладатися.
Для цієї рибалочки я зібрав свої два комплекти. Це моїх два фідера у зрості 3,90 метри, щоб можна було далеко пуляти і ловити пелика здалека. Катушечка у мене одна ось Kalipso Modus 6000, а друга Kalipso TOR Method. Також 6000, тільки вона в мене з бейтранером. До речі, фідера у мене так само називаються Kalipso TOR Feeder. Тож так, все. Зараз чіпляю оснащення. Ось одне оснащення я купив в магазині, вже готове зв'язане, тільки ось окремо грузило докупив і вцепив. 70 грам, до речі. Така пуля, вона далеко летить і добре скрізь камні проходить. І на ці снасті ось іде три гачка з такими відводами по сантиметрів 5. І сам гачок оснащений на такому пінопластику. Тож все, це така снасть з магазина. А на другу вудку я зараз поставлю снасть, яку я зв'язав сам. Тільки тут довжина вже трошки довше, десь сантиметрів 30-35. Ось так. Схоже на коропове оснащення вертольот, до речі. Тож все, можна заряджати. І, до речі, ловити я буду на ось такого морського хробака мохнатого. Да і взагалі, чесно кажучи, ловля пеленгаса в мене одразу асоціюється з дитинством, так як ми дуже часто, коли я був маленький, їздили ось в ці місця і ловили пелика. І він тоді клював дуже багато. Помню, як наловимо його повну сітку. Потім приїжджаємо домой, а хто чистить, а ніхто не хоче. <laughs> Він ще й воняв тоді болото, <laughs> не зрозуміло, за чим ми його тоді так багато ловили. Ну, азарт, що тут ще сказати. Тож так, друзяки, і сьогодні перший раз, напевно, за років 8 <laughs> я виїхав і буду ловити його. Ну все, заряджаємо, то багато розмовляю. Наживляю його як звичайнісінького хробачка. Він такий склизький, його ще спіймати треба. <laughs> Все беру і він м'який. Його краще ось такими хвильками одягати. Клац. І ось така виходить штучка. Пелику це дуже подобається. Цю свою снасть запульну якомога далі. О, добре полетіло. На метрів 60. Це оснащення також зарядив і відправляємо її у воду.
І все. Будемо чекати, друзі. Увімкнусь на першому клюванні вже. О, друзі, опа, перше клювання. А, по-моєму, не засік. Ай, не засік, да, промазав. До речі, цю вудку я кинув дуже близько. Вирішив перевірити, ще раз її перезакинув. Майже в ногах кинув. Що не було таке гарне клювання. Але я не підсік. Ну нічого, що зробити, зараз перезакинув. <laughs> Є, друзі. Є, тільки закинув. І відчувається, що є пелик. <laughs> Перша рибка. Я навіть підсак розклав для такого. <laughs> Ух, як він поплив. Щось таке непогане, до речі. Ого, ого. <laughs> Да, дивіться, пелик. <laughs> Ух, він буйний. Давай йди сюди, ще й непогано такого розміру. Та стій, давай сюди, я сказав. <laughs> Дивіться, який дурний. <laughs> Не хоче заходити. Давай сюди. Оба. Є. Перший пішов нарешті. Пройшло десь півгодини вже. Є рибка. Ось такий, друзяки. Перший пелінгас. Красива рибка. Буду його брати, кидаю в садок. В кінці вам покажу весь свій уловчик. І... Ап. Взяв на мою саморобну снасть, тільки перезакинув. І одразу клюванечко.
Опа, чікс. І знов закидаю. Да, перша рибка пішла. Але її прийшлось так-таки почекати. Ну нічого. Початок покладено. Давайте, друзяки, після першої рибки хочу випити гарячого чайку. Що у нас все виходить, що ми спіймали пелика. Тож все, давайте, друзі, за вас. Тудинч. Чай з лимончиком, те, що потрібно. Краса. Було ще, до речі, декілька клювань, я вам їх не показував. Один схід був. І два бичка. Два бичка дістав. От. Ну такі ого бички, а такий гачок здоровенного номеру все одно якось да з'їдають. <laughs> Ну нічого, будемо чекати на пелика. Є, друзі, таке клювання було, такий відстріл. Щось є, але не розумієш, невеличке. Нічого себе. Знов бичок. <laughs> Тільки цього разу такий трошки побільший. Побільший взяв, але все одно бичок — це не наша рибка сьогодні. Тож зараз його відпустимо. Все, хай пливе додому. Карапузик. Вже вечеріє, клювань більше нема. Щось сьогодні у нас така риболовля, один зальотний попався і все. Ну нічого, а зараз давайте ми його і відпустимо. Хай пливе, росте. Заважив його, важить 560 грамів. Майже 600. Ох, гарнюща рибка. На амура чимось схожа. Все, поплив красень. Все, друзі, ось таке вийшло у нас відео. Показав вам, як в'язати оснащення на пеленгаса. І одразу виїхав на риболовлю, опробував ці снасті і спіймав. Все, всім велике дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. А в мене на цьому все. Зустрінемось на наступних риболовлях. Па-па!